Друзі, щиро вас вітаю! Завтра буде 24 травня, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими рідними та друзями. Отже, 24 травня – День слов'янської писемності та культури в Україні. Всесвітній день відеоігор, Міжнародний день тіари – це така прикраса на голову, Європейський день парків, Всесвітній день шизофренії, і про мене згадали, Національний день братів, Національний день спаржі, смакота, Міжнародний жіночий день за мир та роззброєння, Національний день кави, Національний день полювання на сміття, День сонцезахисного крему, Національний день равликів та День лежання у траві, але вважайте на кліщів. А свої іменини 24 травня святкують Іван, Степан та Феодор. Привітайте ваших іменинників. І в цей день не можна влаштовувати гучних гулянь, не бажано працювати на землі та не можна починати нові та важливі справи. Угоди, переїзди, будівництво також під питанням. Але треба завершити початі справи. І бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!